Вітаю вас, друзі! Це Techno Prok, програма, де майбутнє вже не за горизонтом, а у вашій кишені, на вашому столі і у вашому мозку. Ми говоримо про те, як технології змінюють людину, а людина – саму суть технологій. Знаєте, колись казали, машина ніколи не подумає як людина. А тепер штучний інтелект не просто думає, він вчиться, відчуває контекст, аналізує емоції. Але головне питання не в тому, що він може, а що ми дозволимо йому робити. Бо кожен технологічний прорив – це випробування не для машин, а для нас самих. Погляньте навколо. Дрони доставляють ліки, роботизовані ферми годують міста, автономні авто обганяють страх. А поруч із цим цифрові тіні, витоки даних, фейки, які розповзаються швидше за правду. Усе це дві сторони однієї епохи. І от тепер стоїмо на роздоріжжі. Чи створимо ми світ, де штучний розум стане нашим союзником, чи дозволимо йому перетворити нас на статистику в алгоритмі? Тож сьогодні в Techno Prok ми не просто оглядаємо гаджети. Ми досліджуємо, як людина залишається людиною, коли все навколо стає розумним. Приготуйтеся, далі буде ще гарячіше.